Вони з різних міст, у них різні життєві історії, які, проте, звели їх в одному місці, далеко від дому. Спільне одне – усі вони тікали від війни на сході України. Прихисток знайшли на Тернопільщині. Родина пані Тетяни жила за кілька кілометрів від Донецького аеропорту. Сюди жінка разом з дочкою та піврічною онукою приїхала всередині липня.
Июля, вот восемь месяцев будет. У нас начали как раз бомбить аэропорт. Мы живем в районе аэропорта. Вот. Ну и мы не смогли. Я с дочкой уехала, зять остался в Донецке. Ну, стреляют, стреляют. Кощунственно уграбляется кладбище, святыни. Вот. Значит, постепенно умирают люди. Уже процентов тридцать тех людей, с которыми я общалась, их уже нет в живых.
Подружжя пенсіонерів з Луганська. Вже понад півроку вони живуть у Тернополі, у добрих знайомих.
Ми в самому центрі, в самому Луганську живемо. З усіх сторін воно все окуповане, а туди позавчора ми дозвонилися, то там так нам сказала знайома, яка там осталась, бо їй нікуди їхати, що води немає, світла немає, і газу дають дуже мало. Отак. А гроші і пенсія вже вони більше почти вісім місяців не получають. Там не можна було, над головою літають, стріляють, літаки літають, і страшне, та страшне, розмовляти не хочеться про це.
Приїхала на Тернопільщину і родина пані Тетяни. Залишатись у рідній Попасній було надто небезпечно.
Мы в подвале сидели неделю, квартиру разбила, окна вылетели все. У нас свекровь там осталась. Сказала, стреляют каждый день, в дома попадают именно в жилой сектор. Жилой сектор каждый день бьют.
Через воєнні дії на Донбасі не знайшлося місця у рідному краї трьом десяткам дівчат з Дружківського дитячого інтернату. Новою домівкою для них став Петриківський будинок-інтернат неподалік Тернополя.
С Шахтерска дітей перевезли до нас, хлоп, хлопців, когда эвакуировали их, их привезли нам, их привезли, двести человек привезли. И поэтому некоторых мальчиков, которые переростки после восемнадцати лет, их расформировали по дом-интернатам, там Красноармейский, там рядом с нами, в Донецкой области. А для девочек места у нас в Донецкой области уже не нашлось, потому что в Славянске тоже переполненный дом.
Здравствуйте всем. Меня зовут Маша. У меня, у меня есть брат Дружковки. У меня все хорошо. Ой, тут. А тут, тут мне нравится. Тут хорошие дети и, и взрослые все.
Меня зовут Маша. Я, чтобы все меня любили, чтобы все было хорошо, чтобы не ссорились, не дрались.
А це сім'я Нечипоренків зі Слов'янська. Торік у червні у Тернополі з'явилась на світ їх наймолодша дитина – донечка Лада. Дівчинка стала першою маленькою східнячкою, котра народилась в нашому місті після переселення батьків з окупованої території.
Народилася вона три сімсот п'ятдесят чотири сантиметра.
І е, то е, акушер Лариса Іванівна сказала, що справжня бандерівка народилась.
Після звільнення Слов'янська Нечипоренки повернулись додому. Так зробило і чимало інших родин. Молодь з Дружківки залишиться жити у Петрикові. Хтось вже визначився, як жити далі, хтось досі шукає своє місце тут, бо повертатись немає куди. Тернопільщина, як і загалом західні області країни, на відміну від ближчих до Сходу, не стала місцем прихистку для десятків тисяч переселенців. Проте сюди досі їдуть мешканці Донбасу та окупованого Криму.
На даний момент в області зареєстровано чуть більше дві тисячі триста переселених осіб, внутрішньо переселених і біженців з Криму. Останнім часом, оцей тиждень, що почався, я починаю спостерігати ситуацію, що біженців, нову хвилю біженців прибуття як з Криму, так і з окупованої території.
Тут переселенців зустрічають рятувальники, волонтери, про допомогу звітують чиновники. Самі ж гості, які часто не мають на Заході ні рідних, ані друзів, попри міфи про бандерівців, відважуються переселитись на Тернопільщину і запевняють, що не шкодують.
До мене подошел мужчина в магазине, услышал, что я разговариваю так. Говорит, вы откуда? Я ему сказала, с Луганской области. А он, а сам откуда? Я ему сказала. Он говорит, скажите мне адресу, где вы живете, я вам привезу продукты. Я говорю, ну надо, у нас все есть, мы этот, я можу, ну, помочь вам. И все, я отказалась, он ушел. А потом подходит и сто рублей так вот мне в руку. Ну нам же нельзя в магазине. Я отказываюсь. Он говорит, возьмите, вам потрібніше. И вот дал мне эти сто рублей, я мужчину этого не знаю.
Я поразился, такі добрі люди кругом, ласкові. І в тролейбусі їдеш, кожен схватывается, сідай, сідай. В общем, даже в Луганске такого внимания в транспорте не як тут, понимаете?
Ми сюди приїхали, було тепло на вулиці. І ми ж приїхали в босоножках так, от легенько одіти, а оце все на мені, все відсіля.
Речі, житло, робота для працездатних, навчальні заклади для дітей. Життя тут починається з нуля. Перших півроку грошову допомогу виплачує держава. Надія на повернення додому у мирний час є, але чи буде куди повертатись? Хто має допомагати переселенцям?
Є випадки, коли м, взяли одну, попробували от нас і немає якихось претензій до чогось, якогось того, що когось там образили.
Влада, волонтери, громада чи вони самі? Чи стосуються, і якщо так, то як їх проблеми кожного з нас, українців?
Наприклад, з дівчатами заїжджаємо, ну як каже, ну спочатку каже,
Як ми можемо їм допомогти? Про це йтиметься на каналі T V чотири у черговій програмі проекту «Україна. Перезавантаження» у четвер, другого квітня. Початок о двадцятій годині.